Усім привіт! Сьогодні готую ось такий неймовірно смачний та святковий салат з куркою та гранатом. Салат дуже апетитний, легкий та смачний. Для цього салату я беру куряче філе і готую в аерогрилі. Філе розділяємо на дві частини, маринуємо та готуємо в режимі курячі крильця двадцять хвилин. Далі салат айзберг нарізаємо на ось такі шматочки. І першим шаром викладаємо на тарілку. Далі помідори. Куряче філе нарізаємо на невеликі шматочки. Філе, приготоване за таким рецептом, неймовірно смакує в такому салаті. Далі нарізаємо варені яйця. Один плавлений сирок нарізаємо кубиком. Тепер поливаємо майонезом. Далі додаємо соєвий соус приблизно дві столові ложки. Зверху посипаємо грецькі подрібнені горіхи. І тепер додаємо найголовніший інгредієнт – зерна гранату. Вони надають неймовірну кислинку в салаті. Ось такий неймовірно смачний та апетитний салат готовий. Обов'язково приготуйте, і ви не пожалкуєте. А кому сподобалось моє відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Усім бажаю приємного апетиту!